Irregular adverbs або неправильні прислівники. Так, так, бувають і неправильні прислівники. The adverbs like fast, hard, high, long, low, near, late and early have the same form as adjectives. Такі прислівники, як швидко, fast, тяжко, hard, високо, high, довгий, довго, long, низько, low, близько, near, пізно, late і рано early мають такі ж форми, як і прикметники. Let's compare. Давайте порівняємо. We got the early train. Early adjective. Ми маємо ранній поїзд. They arrived early. Early like adverb. Вони прибули рано. Рано тут прислівник. The adverb for good is well. А, для прислів... Для прислівника, ну, щоб утворити прислівник від слова good, це буде прислівник well. Гарний, добре, well. Sophia is a good writer. Софія гарний письменник. Sophia writes good. It's a wrong sentence. It should be Sophia writes well. Тобто, якщо ми кажемо прислівник в реченні, то ми вживаємо замість слова good well. The words like friendly, lovely, silly and lonely end in ly, but they are adjectives, not adverbs. Такі слова, як дружелюбно, мило, дурно і самотньо, ми додаємо в закінчення ly, але вони є прикметниками, а не прислівниками. Ми не можемо їх утворити прислівниками. Тому ми кажемо in a way. Тобто, щоб сказати, верніше вжити ці слова, то ми заміщуємо їх ще додаючи фразу in a way. She talked to me friendly. No, we can't say so. She talked to me friendly. Mm-hmm. She talked to me in a friendly way. Вона говорила зі мною дружелюбним шляхом. Так, або просто дружелюбно, якщо казати українською мовою.